Всім привіт! Мене звати Артур і це рубрика «ФутПрогноз», де я ділюсь своєю суб'єктивною думкою щодо майбутніх футбольних подій. Натискайте на вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Для вас це всього декілька секунд, а для мене величезна підтримка. Тому ви це робите, а ми переходимо до наших прогнозів. І сьогодні на черзі англійська прем'єр-ліга, а саме її другий тур. Щоб не розтягувати хронометраж, я не буду робити огляд цілого туру, і я одразу перейду до матчів, на які роблю ставки сам, і на які я буду сьогодні давати вам прогноз. Один з таких матчів – це Вест Гем Челсі. Коефіцієнт на перемогу Челсі, допустимо, в букмекерській конторі Bet365, такої не знаю. Коефіцієнт 2,1. Чому я говорю саме про цей коефіцієнт? Тому що я поставив по меншому коефіцієнту завчасно, по коефіцієнту 1,94. Так, я забігаючи наперед кажу, що прогноз на цей матч – це перемога Челсі з коефіцієнтом 2,1, як тут, або 1,94, як в мене. І я рекомендую робити ставку 1% від банку. А тепер розкажу, чому саме на Челсі і чому лише 1% від банку. Перший тур Вест Хем грав на виїзді проти Борнмута. І я зразу перейшов на Андерстат, тому що тут є трішки більше статистики і можна трошки більше розказати. Для прикладу, якщо ми подивимося на поглиблену статистику Андерстат матчу Борнмут-Вестхем, ми побачимо це те, що гра була абсолютно рівна. Але в моєму розумінні Борнмут це не є якась, така справді сильна команда. Я думаю, що це команда, яка в цьому сезоні буде боротись за виживання. І Вестхем по великому рахунку не змогли створити багато проти цієї команди. Навіть якщо подивитись на шанси, які в результаті були в кінці матчу по підведеній статистиці, то на 3% більше шанс був у Борнмута. Тобто десь мінімально трішечки Борнмут виглядав все-таки трішки краще. І навіть цей самий показник PPDA показує, то, що Борнмут набагато швидше відбирав м'яч у Вестхема. Але діло тут в основному не в Вестхемі, а в Челсі, тому що Челсі провели справді хороший матч проти Ліверпуля. Хороший матч не в контексті самого якогось праймового Челсі. Хороший матч в контексті того, який Челсі був до того. І, в принципі, вони достатньо створили. Команда виглядала досить здорово проти Ліверпуля, а я вважаю, що Ліверпуль зараз піднабрав. Це сильніша команда, аніж була минулого сезону. Ну, можливо, на даному етапі ще не сильніша, але коли всі зіграються, це буде точно сильніша команда, ніж минулого сезону, хоча минулого сезону Ліверпуль був дуже поганий. В цьому матчі XG Челсі був 1,93.
XG Ліверпуля 1,3. Тобто Челсі створив більше. Ви можете побачити, що насправді Челсі досить глибоко наносили удари, і тому в них і XG вищий, тому що декілька ударів Ліверпуля, їх можливо і більше, але вони були з дальшої дистанції. Якщо подивитися по статистиці і по шансах на перемогу, то в Челсі було більше шансів. PPDA в них набагато вищий. І в цілому, бачите, ударів менше, але загальна статистика показує те, що Челсі виглядав справді здорово. І по грі Челсі мені сподобався. Вони дуже гостро грали. І я сумніваюся, що якщо вони вийдуть з такою ж грою, що Вестхем зможе втримати якийсь результат. Але все ж таки, чому я рекомендую ставити 1% від банку? Тому що це лише другий тур. Перший матч може бути оманливий. При тому ж Вестхем грає у себе вдома, а рідні стіни – це є рідні стіни, вони можуть сильно, так би мовити, вас підганяти до результату, підганяти до перемоги. Тому це також може зіграти свій фактор. І в цілому, якщо вам до вподоби така ставка, але ви би хотіли зіграти трішки сейвовіше, то є варіант на фору 0 на Челсі, і там коефіцієнт близько 1,5. Тому вибирайте або перемога, або фора 0. Я вже ж все-таки поставив би на фору 0, але поставив, тому що ставив завчасно на перемогу. Коефіцієнт 1,94 в мене був. Ну і нехай, в принципі, я вірю в такий Челсі. Єдине, не наробіть ніяких проблем в обороні, а спереду, я думаю, в них буде все добре. Якби був Нкунку, було б взагалі бомба, а так, поки Нкунку нема, доведеться постійно обходитись з тим, що вони мають зараз. А перед тим, як я перейду до другого прогнозу, я хочу розказати вам про наш телеграм-канал, де ми обговорюємо футбольні матчі, де ми обговорюємо футбольні новини і де я також пишу прогнози. Тому якщо вам цікаво, було б більша кількість прогнозів, або вам цікаві якісь новини, і також ви можете висловити там свою думку в коментарях. Якщо вас таке діло цікавить, обов'язково переходьте по посиланню в закріпленому коментарі. А щодо другого матчу, до другого прогнозу, це Крістал Пелес проти Арсенала. І я зразу кажу, що це буде досить таки ризикований матч, ризикований прогноз, тому що Крістал Пелес в своєму першому матчі проти Шеффілда виглядали справді добре. В принципі, детально розбирати цю статистику проти Шеффілда навіть не потрібно, тому що Крістал Пелес просто там їх знищили, і це була для них легка перемога 1-0, але насправді створили вони на набагато більшу кількість голів. І Крістал Пелес буде грати дома. Дома проти Арсенала. Проти Арсенала, який, якщо вірити статистиці, не найкраще виступив проти Ноттінгем Фореста. І насправді в якійсь мірі так і було, тому що Арсенал виступав добре до того часу, допоки не забив два голи, а потім Гра в них сильно погіршилася, особливо під кінець самого матчу. Вони також віддали повністю гру Ноттінгем Форесту, і Ноттінгем виглядав навіть краще, ніж я собі уявляв. Але все ж таки я даю прогноз ставки на перемогу Арсеналу за коефіцієнтом 1,58. Це все тому, що я бачу дуже величезний потенціал в тій команді, в команді, яка дуже сильно підсилилась. Шкода, що вилетів Тімбер, але я маю надію, що повернеться Зінченко. Дуже класно вписується Райс. Якщо ще награють більш краще Кая Хаверца, то ця команда буде справді феноменальною, вона буде сильнішою, ніж тим Арсеналом, який був в минулому сезоні, тому на класі вони повинні тут перемагати. Але все ж таки команда ще не до кінця зіграна, тому це є ризик, і тому я рекомендую вам ставити лише 1% в цьому матчі. І я позначаю цей матч червоним маркером, так як і матч Челсі, тому що другий тур, і в принципі це англійська прем'єр-ліга, тут суперники всі сильні. Поки що робимо мінімальні ставки і спостерігаємо за тим, як будуть розвиватись події, як будуть команди себе показувати в другому, третьому турі, а там далі вже будемо нарощувати відсотки ставок. Ось такий прогноз. Напишіть в коментарях, як він вам. Можливо, у вас є також якась своя думка, можливо, ви робили ставки на інші події. Обов'язково пишіть про це, мені цікаво почитати. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Я дякую вам за перегляд. Не забуваємо дякувати Збройним силам України. І обов'язково пам'ятайте, що ставки на спорт – це лише гра, і грати її потрібно з розумом. Почуємось!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my.